Доні, що там таке?
Я не знаю. Але це не добре. Хлопці, збирайтесь.
Вау!
Об'єкти в автобусі. Кнопку тисни.
Яку саме? Тут їх 100-500!
Від продюсера Майкла Бея.
А ось і ми!
Хто ви такі? Супергерої?
Ми прості хлопці, які ненавидять падлюк і люблять свій район.
У 2016-му.
Тихо, тихо, для вас це погано скінчиться. Як тебе звати?
Кейсі Джонс.
Клас.
Я одне спитаю. Ви типу солодка парочка.
Мені потрібні спритні хлопчики. Ну ось я перед вами.
Плюс один.
Оце буде прикол.
Ха-ха! Чувак! Ти у 90-х заблукав! Кльовий ірокез!
Хто б казав, клоун?
Чому ми не черепашками? Цими скаженими підлітками не пропадеш!
Підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя 2. Влітку 2016-го.